Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ви в курсі, ви помітили, ви бачили неодноразово, ви точно звертали на то увагу, що існують кілька теорій зрад або ж ІПСО, які росіянці намагаються запускати в наш інформаційний простір. Перша повісточка, вона основна, головна, і вони її намагаються 1,5 роки розкрутити. Яку повісточку я маю на увазі? Це те, що між президентом Зеленським і головнокомандувачем Залужним пробігла якась чорна кішка. Вони посварилися, вони не дають один одному працювати, вони ділять між собою крісло, вони, значить, не знаходять спільної мови. Залужного закрили десь і не дають йому нічого коментувати. Коротше, що вони тільки не вигадують з того приводу, таким чином намагаючись поселити оту зраду в наші з вами голови. Ну і таким чином намагаються максимально поширити тезу того, що щось у військовому керівництві України йде не по плану, щось іде не так, а якщо там щось іде не так, значить неможливий просування неможливе українських військ на фронті. Ну, коротше, ви розумієте, що з того випливає, і вони намагаються цю тезу максимально поширювати. І не тільки вони, я вам скажу, зараз навіть вони, я так розумію, ці ботоферми замовили навіть рекламу на Фейсбуці. І в тій самій рекламі максимально зараз активно поширюється історія про те, що, значить, Залужному слова не дають молвить. І ось ці всі історії потрапляють зараз на око максимальній кількості людей в Україні. Вони почали на них скаржитися. Бачите цю рекламу, скаржіться на неї, тому що реально вони зараз відпрацьовують свої гроші і намагаються цю тезу продвинути рекламно. Якщо ми на неї не ведемося, то вони навіть готові за то платити і витрачати шалені гроші за те, щоб ми почали говорити, що між Залужним і Зеленським щось не так. Ну, не ведіться, все так, все нормально, все працює, і кожен на своєму місці робить максимальну кількість корисних справ. Чого і нам з вами бажаю на своєму місці робити максимальну кількість корисних справ, а не вестись на ті всі тези і закиди. Коли повісточка про Залужного і Зеленського не працює, тоді входить інша теорія зради, тоді входить історія про те, що вони знищили Залужного. Ну, оскільки Залужного ніде немає, він не з'являється на екрани, тому що він не публічний, він не любить уваги, він не дає інтерв'ю. Він, в принципі, людина на своєму місці, він виконує бойові завдання, планує бойові завдання, роздає бойові завдання, але не з'являється в інформаційному полі, щойно комусь там на болотах, знаєте, приспічило увидеть Залужного. Там вже, кажуть, навіть вони телеграм-канал создали, де Залужний називається, для того, щоб то все обговорити між собою. А коли Залужний з'являється на екрани, то, відповідно, тут отак от затикаються роти.
І шукається ще одна історія. А оскільки часу шукати ту історію не дуже багато, тоді в хід іде наступна теза, яка звучить як «Ми знищили Буданова». Ну і ця теза вже смакується, знаєте, з усіх сторін. Там просто вже там пальчики облизують від того, наскільки вони круті, що вони знищили Буданова. А потім з'ясовується, що і Буданов живий, здоровий і не десь там на закордонщинах, а тут у нас в Україні, от дивіться, сидить собі, говорить, спілкується, фотографується, привіти навіть вам передає разом з Ілюшенькою Ківою. До речі, теж вчора написав відповідний пост, вигулькнув раптом. Теж треба, певно, гроші відробляти. От, ну, загалом, якби і Буданов також тут. Хоча тут треба знову ж таки сказати, принаймні про це пише The Economist, каже про те, що Буданова вони намагалися знищити щонайменше двічі. Принаймні, щонайменше двічі вони намагалися поцілити будівлю ГУР. І, як пише The Economist, каже, в той березень 22-го року, коли відбувалася перша атака на Буданова і на офіс ГУР в Україні, відповідно, каже, тоді просто ракети літали, падали, вікна вилітали, просто обвалювалися будівлі. А, каже, Буданов вийшов собі, ті, хто чекали на нього в приміщенні, просто, каже, лягли на підлогу в цей самий момент. А він вийшов, так обтрусився і пішов подивитися, що ж там, де ті ракети приземлилися. Це до того, що наш загін незламних, загін безстрашних, загін безсмертних, він є і буде існувати. Ну, якщо б там раптом на болотах комусь цю тезу вчергове захотілося підняти на поверхню.
Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь.